Здравствуйте! В ефірі Луцьк музичний. Сьогодні у нас зустріч із харківською формацією відомого скандального письменника Сергія Жадана та маловідомої на Західній Україні україномовної ска групи «Собаки в космосі». Як можна почути із назви, весела музика нам забезпечена. Отож вони об'єднались для того, щоб в Луцькому клубі «Майдан» разом взяти і презентувати свій перший літературно-музичний проект «Спортивний клуб армії». Поїхали! Проект «Спортивний клуб армії» виник восени 2007 року внаслідок співпраці харківського письменника Сергія Жадана та популярної харківської ска-групи «Собаки в космосі». Проект поєднує в собі музику ска, реггі та панк із поетичними текстами. Минулого року проект було представлено в Харкові в клубі «Черчилль» на фестивалі «Харківська барикада», а 2008-го в польських містах Люблін, Варшава та Краків. Природнім результатом цієї співпраці виявився запис повноцінного аудіоальбому.
На хорошій студії, таке називається «Емарт», ніби найкраща, мабуть, харківська студія. Ні, оформленням займався... Ні. Оформленням диску займався Іван Нестеренко, це такий наш знайомий із Києва. Власне, він все зробив. Ні, Артвертеп якраз приймав те, що ми йому пропонували. В цьому сенсі нема там жодного якогось диктату з боку Тимофія Хом'яка чи Артвертеп. Та час нормально. Такі дивні концерти, всі дуже різні, нестандартні, тому що ми якось так підгадали робити турне з початком економічної кризи. І народ якось так от затаївся. І якось приходять нові обличчя, ті, хто обіцяв прийти спочатку, не приходять. І це така хороша нагода познайомитися з новою публікою. Скажімо, в Києві ми виступали в якомусь такому от індастріал районі, такій промзоні. І туди важко було добратися, і ті, хто добрався, звідти потім довго не хотіли виходити, тому що не знали, як добиратись додому. А в Кременчузі до нас прийшли якісь панки, якісь гопніки, і теж було так по-своєму весело. А в Дніпрі після нашого виступу закрили клуб. Час працює на мене, він мене убиває. Все, що в мене є, і все, чого не буває, я встиг сховати собі до кишень. Я зараз найкраща мішень. І навколо ніч вогняною лавою, і київська траса десь під Полтавою, і в кожній фурі тінями темними ховаються перелякані демони, і зорі зависають в напрузі, і морок ховається в кукурудзі, і душі померлих смертю страшною тяжко літають над окружною, і темно в їхніх очницях порожніх, і гріються в кабаках придорожніх Нічної тиші дзвінкі оркестри, і проститутки рідні, як сестри, і вбивці з латаними серцями, і діти з яскравими олівцями, і кельнери з паленим алкоголем, і відьми з гострим підшкірним болем, і продавці коштовної нафти, і просто беззахисні, і жовті біженці звідкись з Китаю. Я всіх люблю і всіх пам'ятаю. І навіть якщо я забуду про когось, чиє сім'я, чи знайомий голос, мені ще стане часу і нервів, щоби згадати усіх померлих. Тому літайте, мої хороші, доки тривають ці ночі найдовші, доки тягнуться ці дороги, літайте попри всі застороги. Я вигрібатиму між берегами, я розберуся врешті з боргами, я вириватиму вам гортані. Доброї ночі, мої кохані. Спасибі.
В разі чого можна просто руками так робити. Скільки доводилось бачити даунів, але таких навіть я не бачив. Один у футболці Звоніміра Бобана, інший у футболці Бобана Марковича. Така собі збірна Югославії з клоунади. Ага, і ось вони сідають до вагона, відразу дістають карти і починають грати на гроші. А грошей ні в того, ні іншого немає. Але чорта з два, думає Звонімір Бобан. Зараз я роздягну цього клоуна, думає він про Бобана Марковича. Зараз я виб'ю з нього. І Звонімір Бобан говорить Бобану Марковичу: братіку, братішка, нам головне, аби нас не ссадили до Відня, бо вже у Відні все буде до наших послуг, і Шенген упаде нам до рук, мов перестигла груша. Проститутки, братіку, витиратимуть нам кросівки своїми косами. Ми в'їдемо з боку Братислави на віслюках, як два Ісуса, ти і я, братіку, ти і я. Ага, відповідає Звоніміру Бобану Бобан Маркович, а як же, як два Ісуса? Вийдемо з цього міста все гівно. Перехопимо в цих українців ринок крадених мобільних телефонів. Ти лише уяви, братіку, скільки в світі загадок і таємниць, скільки борделів і крадених телефонів. Нам життя не стане, аби об'їхати наші угіддя на віслюках. А той йому відповідає: стане, братіку, стане. Життя розтягнеться, мов баян. Я буду тягнути його в один бік, а ти в інший. Далі у нас ліричне соло. А далі було таке. І ось вони їдуть, закинувши на гору чорну валізу, в якій лежить складена вдвоє їхня велика слов'янська ідея. І ця їхня велика слов'янська ідея акробатка Женевського цирку. Дівчинка, яку вони склали вдвоє і запакували до валізи, час від часу витягуючи назовні, ділячись із нею хлібом і ракією. Головне довести слов'янську ідею до Відня, в'їхати в місто на чолі автоколони прочан. У світі стільки незайманих душ.
Стільки нескорених протестантів і некрадених мобільних телефонів, що лише встигає розтягувати це життя. Ну що, далі вони починають співати. Зрозуміло, балканські пісні такі безкінечні, що їх навіть своїми словами не перекажеш, але приблизно таке. Коли сонце стає над Балканами і першим своїм промінням торкається хвиль Дунаю, вони, хвилі Дунаю, починають підсвічуватись, так ніби на дні лежать золоті червінці. І тоді хоробрі солдати з сербської гвардії стрибають у Дунай разом зі своїми рушницями, аби дістати золоті червінці для дівчат з портових кварталів. Так вони й тонуть разом зі своїми рушницями, і хвилі Дунаю волочать їх піщаним дном у напрямку моря, і в їхніх темних, темних мундирів море називається Чорним. Соло на тромбоні, давайте привітаємо Ваню! Іван! І соло на трубі Міша! Спасибі!
Музиканти стверджують, що історія гурту почалася ще мільйон років тому. Сама ж назва народилася тільки у 2000 році, і навіть ніхто так і не зафіксував звідкиля. Засновником «Собак» був Сашко Болдирєв, який і є голосом «Собак». Також «Собаки в космосі» – це Андрій Півоваров – бас, Іван Пірожок – тромбон, Дмитро Анісімов – гітара, Дмитро Голік – барабани та Ольга Долганова – саксофон. Її, до слова, у Луцьку не було. За 8 років повноцінного існування випустили у 2002 році альбом «Вафлі», а рівно рік тому презентували у Харкові свій другий альбом під назвою «Група ищет продюсера», до якого увійшло 12 пісень. Також пісні «Собак у космосі» увійшли в такі збірники, як «Рок-формат» 2003 року, «Sky Unity Review» 2006, Сергій Жадан та «Хор монгольських міліціонерів» 2007 року. Чималий багаж, правда? Але чи не здається вам, що у цій історії чогось не вистачає?
Можна сказати точно, ще однієї історії, яка теж розпочалась ще мільйон років тому. Це поява у житті собак Сергія Жадана. Та головне, що їх спільні концерти – суцільний позитив у прямому сенсі цього слова.
Ну як гопніки, реально?
Реально гопніки, да, прийшли.
Їм подобається, наприклад, там ска чи
Ні-ні, їм нічого не подобається. Їм подобається, не знаю, їм шансон подобається. Але вони слухали, ми їх примусили слухати, от вони до кінця досиділи.
ви їх сильно били?
Ні-ні, і вони нас не били, ми їх не били. Вони так от скромно, але ввічливо подякували і пішли.
Цей тур ви почали майже вже рік назад у Черчиллі, так? Якщо я не
Ні-ні, це був не тур, це були просто перші концерти, а це навіть ще не було, альбому ще не було.
представлення цього альбому, так?
В Черчиллі минулого року ми виконали просто перші три композиції. От вони у нас тільки з'явилися, це був такий дебют наш. А потім були ще концерти, були в Харкові, в Києві, в Польщі, а влітку ми записали альбом, і, власне, тур почався от дослівно тиждень тому із цим диском.
А наступна пісня присвячена луцьким торчкам з привітом від харківських торчків. Чорна зоря арештантів висить угорі і стебла трави від нічного туману, важкі, вологі, юний торчок дивиться на ліхтарі, сидячи третю добу в обласній наркології. І доки сплять на матрацах брати, торчки, доки прострілюють тишу старі пружини, доки пливуть сновидінь золоті річки, він співає тюремних пісень, не дотримуючись режиму. Він співає!
Той, хто боїться, той зводить високі мури. Вже не вигадував для мене цю трудову терапію. Мудрості мені не добавлять жодні мікстури. Я буду завжди робити лише те, що я вмію. І ніхто не скаже за мене мої слова, і ніхто не зробить за мене мою роботу. Час на волю, бо скоро почнуться жнива. І тому сидітиме тут, скажемо прямо без понту. І коли я вийду звідси, збиваючи роси, і коли я прийду додому, Запашними полями старенька мама віддасть мені. О-о-о, мої папіроси, а друзі дитинства зійдуться з повними кораблями.
Ніч відійшла за мости, за темні горби із усім своїм крамом, з казенним своїм покривалом, і радість росла, мов лісові гриби, над печальним торчком і розчуленим медперсоналом. І слово правди здіймало своє крило, і здіймало своє крило слово любові, і сонце в зеленому небі на захід пливло, і тягнулись за сонцем зернові і бобові.
І коли я вийду звідси,